Так, так, це саме ті мізки, які ви шукаєте.
Знову ніч зомбі, бармену! Серйозно!
І це чудово, згоден? Ну, темне владико, як твоя армія смертожерів розвалилася, мені довелося розширити клієнтуру і включати колективних злодіїв. До того ж, чайові в них щедрі.
Е, і то-то! Колективні злодії взагалі не мають вважатися ними!
Та ти що? Від колективних злодіїв просто кров шила стигне. Що може бути жахливішим натовпу тупих заново оживших канібалів, який суне на тебе, аби з'їсти твій мозок?
Справжній злодій, блискучий, могутній геній! Він не плентається на своїх жертв бездумними хвилями. Справжній злодій мудрує, планує, водить навколо пальця. Це темний могутній володар! Як... Як ти це робиш? Ти що, там спеціально стоїш, очікуєш, аби перервати натхненну промову?
Була б це правда, я б тоді ніколи не заходив.
Ху-ху, ніштячок. А ну, розсуди нас, хане. Волді каже, що зомбі не рахуються як лиходії, бо вони, бачте, безмозкла маса. Я ж думаю, вони просто жахливі. А ти що скажеш?
А тут є зомбі.
Як ти це не помітив? Вони ж тут усюди!
Ти забуваєш, я вищий за вас по всіх критеріях, ви для мене всі як зомбі.
То може тоді у тебе й вище розуміння ієрархії лиходійства є, скажи.
Власне так. Я зомбі, всі інші.
Козел!
Точно забув. Чародії в мене тут.
Гей!
А я люблю магію. Хочеш, покажу магічний трюк? У мене твій ніс.
Справді.
Добре, я поверну його назад.
Зомбі — це так старомодно. Треба бути особливо обдарованим, щоб боятися їх. У майбутньому нам, звісно, зовсім нема діла до такого.
Гей, а як щодо тих хлопців?
Так це не зомбі. Опір марний, опір марний. Як накажете.
Просто визнай. Це зомбі-роботи.
Згоден. Однозначно.
Паб Суперзлодіїв. Ніч зомбі. Автор перекладу Артем Чеберяк. Текст читав Михайло Карпань.
Мужики, зомбі караоке починається.
З мене годі роз'явитись!
Особистий транспортер.
Ну, мужики, пропустите ж! Який самотній зомбі. Який самотній зомбі. How it should have ended крапка com. Народ, ну підпишіться. Ну, будь ласка. І лайкніть. І прокоментуйте. Дякую за перегляд і все таке.